Та справа в тому, що це була одна із цілей цієї спеціальної воєнної операції: пробити суходольний коридор вздовж Азовського чорноморського узбережжя до Придністров'я а далі було завдання захоплення Молдови тому, тому Росія. А так як Путін не змінив своїх планів з 2014 року. Давайте згадаємо проект Новоросія і подивимось на ту карту. То е, на сьогоднішній день все залишає, для Путіна все залишається актуальним, так як і було в 2014 році, році коли, коли починалася оця агресія. От. Ну а сьогодні, а сьогодні ще вони намагаються розхитати ситуацію. Е, ну вони е, відчувають, що там є проблеми, певні економічні проблеми, як в, в завжди в якійсь будь-якій країні, і вони намагаються за рахунок опозиції розхитати ситуацію. От. І знову ж таки, звідки може йти загроза з Придністров'я від російського контингенту військ, які знаходяться на території Молдови, тому е, міжнародна спільнота піднімає в тому числі і керівництво Молдови, піднімає питання безпеки. Е, ну а ми просто висловили свою позицію стосовно того, яку роль ми можемо зіграти в урегулюванні цього питання. Ну, ми можемо зіграти ключову роль в цьому питанні. Справа у тому, що у нас на сьогоднішній день, на відміну від Молдови, достатньо сили засобів для того, щоб вирішити це одною військовою операцією. Я маю на увазі демілітаризацію всієї зони Придністров'я. У нас достатньо військ, і ми їх постійно утримуємо на кордоні. Ніякого перекидання, як казала російська сторона, ніякого перекидання військ і техніки немає. Вони там знаходяться ну майже з першого дня вторгнення російських військ на територію України. От, так що, але у нас е, достатньо сил, щоб можна було, е, якщо Молдова офіційно звернеться за допомогою, можемо війти і роззброїти будь-який контингент російських військ на цій території. В будь-якому випадку о, це питання буде вирішено рано чи пізно, чи до закінчення до нашої перемоги, чи після нашої перемоги. Але ніхто не буде залишати анклав російських військ- о, в, на південно-західному південно кордоні України. Тому це просто питання часу, коли Молдова на кінці кінців звернеться, або Молдова набере сил. Для власного вирішення цього питання. Якщо ми говоримо про військовий контингент, взагалі він нараховує близько трьох тисяч осіб. З них десь близько 1800 це бойові частини, решта це забезпечення. Там дуже такі обмежена, я би сказав, неповна мотостріл, мотострілецька бригада російської армії, є артилерійський дивізіон, є декілька батальйонів на бронетранспортерах зовсім обмаль танків в розмірі одного батальйону і величезні запаси боєприпасів, десь в обсязі 20-22 тисяч тонн боєприпасів. Дивіться, це склади залишились від радянських часів. Колись в Придністрові дислокувалася 14-та загальна військова армія радянських Збройних Сил. Чи збройних сил Радянського Союзу від, від від неї залишились ці склади, вони там лежать вже більше 30 років, тільки після роз, роз, розпаду Радянського Союзу. Закладалися вони набагато раніше. Е, наскільки там проводилося оновлення? Дуже важко сказати. Але я думаю, що можна рахувати, що десь серед середній вік боєприпасів може сягати е, сягати 40-50 років. 30 років більше 30 вони лежать вже після розпаду Радянського Союзу. Ну і коли закладалися номенклатура, там звичайна, там немає нічого дивного. Там звичайна номенклатура від пістолетних патронів до авіаційних бомб. Там номенклатура, вся номенклатура боєприпасів від стрілецької зброї до авіації. Ну, так як було озброєння в загальновійськовій армії Радянського Союзу. Дивіться, що стосується, ну, по обсягам, щоб можна було так приблизно представити собі, якщо брати там, 22 тисячі тонн, то в артилерійських пострілах стандартний постріл, це рахується 152 мм калібру, це десь 380 тисяч пострілів. Дуже багато. Але, але це е, якщо о, ну, так образно для м, розуміння. А, ну, Ще раз наголошую, там є і пістолетні патрони, і авіаційні бомби, і інженерні боєприпаси. Але ну, стосовно технічного стану дуже важко сказати. До, до речі, склади захищені, і те, що нас там лякають, що їх можуть підірвати, то вони в основному всі підземні. І а, ці сховища, ну, вибух буде підземним. І там, то що кажуть, що це можна дорівняти до якихось кілотон, навіть не буду називати цифру ядерного вибуху, чи це спричинить там землетрус, навіть не, не сподівайтесь на це. Буде просто підземний вибух. Дуже захищені склади, і в основному більшість боєприпасів зберігається під землею. Тому підрива, ну, якщо вони підіруть їх, то ну шкоди особливої. Особливої шкоди не буде. Не буде навіть такого фейерверку, як було у нас на складах, коли розліталися там на десятки кілометрів. От. Но. А тепер для технічного, по технічному стану, дивіться, будь-який артилерійський боєприпас, артилерійський, який вироблявся в Радянському Союзі, був розрахований на 25 років зберігання. 25. Сьогодні ми говоримо вже десь за 40-50 років зберігання. Що там? В якому стані ці боєприпаси, що від них залишилось, якщо вони зберігалися в ідеальних умовах, то можливо контрольний відстріл партії дасть нам змогу використати цю партію боєприпасів. Але треба буде відстрілювати контрольний відстріл робити кожній партії, і дуже сумнівна їх технічна технічний стан, особливо пораха, особливо підривачі. Для боєприпасів і, і, таке, і таке інше. Там єдина особливість, що там зберігаються для е, гармат гіацин, там зберігаються боєприпаси е, підвищеної могутності. Це була така партія, така, такий був вид боєприпасів, де застосовувався е, в якості вибухової речовини не тротил, а гексаген. І там о 14 є такі боєприпаси. Ну, знов ж таки, їх технічний стан Це величезніше питання. Використані тільки, якщо вони е, власними силами, оці 1800 е, військовослужбовців, почнуть якісь бойові дії, активні бойові дії. І то я думаю, що навіть е, той же самий артилерійський дивізіон чи танковий батальйон, поки вони доберуться. Витратять свої військові запаси доберуться до цих запасів, ну, вони не доживуть просто до такого моменту. Так що е, в них немає навіть ну, фізичної можливості, навряд чи буде фізична можливість використати хоча б якусь долю е, чи частину цих боєприпасів, які в колбасні. Єдине, що вони можуть зробити, ну це е, за умов, що якщо Молдова пропустить, вони можуть під виглядом туристів е, відправити там певну кількість, але без озброєння і без е, техніки. Е, певну кількість людей, до речі, навіть така озвучувалася версія, що начебто е, підрозділи рятувальників, які сьогодні працюють там у Туреччині, допомагають, що вони начебто якимись шляхами, ну, це треба. Через третю країну прилетіти в Кишинев, Кишин, Кишинів. І, е, і молдовські власті повинні пропустити їх на територію Молдови. Я думаю, що це фізично на сьогоднішній день неможливо. Дістатися суходолом неможливо. Десант, вони так і не змогли. За рік вони не спромоглися висадити десант, а сьогодні. Північно-Західна, вибачте, акваторія Чорного моря вона підпадає під домовленості стосовно зернового зернової угоди, тому там бойова активність. Ну, по перше, за домовленостю та саме не проводиться. А по друге, у нас ж чергують берегові ракетні комплекси. Починаючи там Гарпун, Нептун, десь вони там о, чергують і російські кораблі в цю частину Чорного моря взагалі не заходять. Коли, коли Молдова, ну будемо так, дійде до, до того, що треба, треба запросити допомогу. До речі, це звернення може бути не до нас. Це звернення може бути і до Румунії. Вони мають дуже, дуже я би сказав, такі гарні стосунки. З Румунією і м, чому б ні, Румунія як країна партнер, може допомогти силовим структурам Молдови і вирішити це, це питання може бути до нас, так що тут е, 50 на 50, Але в будь-якому випадку е, у Молдови є унікальний шанс сьогодні вирішити питання Придністров'я, вирішити питання своєї територіальної цілісності і суверенітету відносно від Російської Федерації. Що стосується загроз, що вони будуть рахувати, так вони дивіться, вони і Крим рахують своєю територією. А ми офіційно визнали, що ми наносимо вогневі удари по цілях. Весь світ каже, що це наша територія. Ніхто не визнав цього, крім Росії. Те ж саме дивіться, у нас чотири області, включені в склад Російської Федерації. Вони навіть Конституцію, власну переписали. І сьогодні у нас є оточаться бойові дії, і де в декількох містах ми продовжуємо звільняти нашу нашу територію. Так що, ну Росія і, на, і говорити і. Робити такі інформаційні психологічні операції Росія просто мастак, я би так сказав. Мастер, мастер-клас мастер, мастер може показати. Але реальний дій на сьогоднішній день Росія не спроможна провести стосовно даже захисту тих територій. Такі провідні країни НАТО, як Сполучені Штати. Вони позиціонують НАТО як блок, який не хоче втручатися в будь-яку конфліктну ситуацію. І Джо Байден про це сказав ще на початку цієї масового вторгнення російських військ в Україну. От. Тому і вірогідність така існує, і не можна виключати. Ну, ми ж не знаємо, в який спосіб вони там зможуть допомогти. Може вони нададуть зброю для молдовських силових структур, так як нам допомагають. Наші країни-партнери при тому, що вони теж є членами НАТО, ну то а нові того, що вони звернуться до нас, вона я би сказав, що має перевагу. Нам вигідно було ще вчора, щоб Молдова звернулася до нас по допомогу. Чому тому що ми змушені утримувати абсолютно вірно е зауважили, що ми змушені утримувати там певну кількість військ, і вони нам дуже сильно знадобилися би на сході України. Тому чим скоріше Молдова звернеться до нас про допомогу, чим скоріше ми вирішимо питання безпеки на території Молдови в Придністровському регіоні, то тим вигідніше буде і для нас, і для Молдови, і до речі, для європейської спільноти я би даже сюди додав би ще Європу, тому що Росія присутність російських військ на цих територіях створює загрозу. Навіть терористичному плані створює загрозу для Європейського Союзу. Отримати ще один збройний конфлікт і ще глибше в чи ближче до кордонів Європейського Союзу. Я думаю, що навряд чи вони погодяться. Скоріше за все, вони погодяться на вирішення цього питання в плані ліквідації загроз з боку Російської Федерації. Якщо ми говоримо, що ми готуємося до контрнаступальних операцій і готовність наших збройних сил повинна бути десь кінець квітня, початок травня, то чому б в березні не вирішити це питання і не перекинути в квітні, не перекинути ці війська на схід України?